Да, дійсно, роль відділу ведення державного реєстру виборців у виборчому процесі дуже велика, тому що від якості списків залежить, в принципі, вся виборча кампанія, і результати, і настрої людей, і ситуація в регіонах. Тому, відповідно до чинного законодавства, що стосується виборів двадцять дев'ятого жовтня, нашими відділами було своєчасно сформовано і роздруковано всі списки, всі запрошені, всі своєчасно відповідно до календарного плану передані. Також уточнені списки були передані, і, і проблем особливих із списками не було. Крім того, в день голосування також звернень, скарг на адресу дій чи бездіяльності працівників відділу ведення також не було. По суду було включено тільки одну особу протягом виборчого процесу. І хочу звернути увагу, що як показник якості ще протягом трьох днів після виборів дільничні виборчі комісії всі ті зміни, які вносили в списки виборців, повинні надати відділам ведення для того, щоб вони внесли ці зміни в Державний реєстр виборців. Ну, це і включення виборців, і виключення, і зміни прізвища, ідентифікаційних даних, персональних даних. Так от, було внесено всього сорок змін. Одна зміна – це на включення виборця, то, що було по суду, і тридцять дев'ять змін – це персональні і ідентифікаційні дані. Ну, з одного боку, це е, приємна цифра, це, до речі, всього нуль цілих нуль три відсотки від е, загальної кількості виборців, які були на цих виборах чотирнадцяти громад. З іншого боку, ця цифра не зовсім коректна, тому що багато чого тут залежить від е, дій працівни-, представників дільничних виборчих комісій. Якщо вони дійсно віднеслися до цієї роботи нормально, то вони і вносили ці зміни, і вони зазначали в списках, і вони подавали. А є такі райони, де просто дільничні комісії пусті списки, не змін нічого поподавали, відзвітували, все нормально, все красиво. Хоча всі ми приймаємо участь у виборах і розуміємо, що на кожній дільниці є якась буква не так, є прізвище чи ще щось, завжди є уточнення. Тобто це залежить від, від якості роботи дільничних виборчих комісій. Але ж я кажу, в принципі, на якість списків виборців, як і на всіх попередніх виборів, виборах особливих претензій не було. Те ж саме по тих виборах, які будуть у нас двадцять четвертого грудня, кошти на папір, на тонери є. Я думаю, проблеми з підготовкою списків, запрошень не буде. Ми все своєчасно передамо, і всі, хто захоче потрапити в списки і проголосувати, вони звернуться.
Да, як ніхто, наші відділи ведення відчувають, як казав Олександр Миколайович, про підкуп виборців, коли приходять виборці і перед голосуванням включіть нас в списки виборців, нам пообіцяли триста гривень, чотириста гривень, так нас нема у списках, так включіть нас. Тобто наші відділи це, це бачать. Зрозуміло, що якщо є підстави, якщо є всі документи, відділи ведення не можуть людей включити, не можуть відмовити, да.
Даже если триста гривен?
<laughs> Це не нашим відділом триста гривень. Да. Також я хочу зазначити, як казав Володимир, декілька питань. Це про зміну виборчої адреси. На сьогодні в законі про державний реєстр виборців чітко зазначено, що виборчою адресою є зареєстроване місце проживання виборця, тобто воно визначається місце знаходженням відповідно до закону України про свободу пересування, там вільний вибір, да, місце проживання. Тобто там чітко сказано, протягом десяти днів людина повинна зареєструватися, якщо вона змінює своє місце проживання. Ніякої проблеми немає, хоча для людей це дико, люди дуже рідко цим користуються, і скільки от люди зверталися, що прописані в іншому місті, хочуть голосувати, ми звертаємо увагу, от відповідно до цього закону ви можете отримати довідку про місце реєстрації. Зазвичай на моїй пам'яті за ці роки я не пам'ятаю, щоб хтось скористався. Тобто люди розвертаються, уходять, ну не можна, так не можна. Те, що хочете, хочуть запровадити зміну виборчої адреси за обґрунтованою заявою, ну зрозуміло, що кожна дія в реєстрі, вона відбувається на підставі документа, на підставі письмового документа. І якщо запровадять таку зміну, зрозуміло, що
Не конкретно.
ну, конкретики немає, але нам доведеться брати якісь документи, в тому числі, якщо
Що є, що є письмовим документом? Заява?
Мабуть, Да.
людина орендує житло, договір оренди житла, якщо людина працює, це довідку з роботи, там, де вона працює. Понятно, що ми працюємо в правовому колі, нам доведеться це робити, але, я ж кажу, як на мене, то на сьогодні воно чітко прописано, все. Багато таких звернень немає, скарг, що хочуть проголосувати і не можуть. Тобто, да, переселенці також, люди звертаються, але вони розуміють, що по закону не можна, значить не можна. Спокійно розвертаються, якщо людям нормально пояснити, в принципі, скарг, проблем немає. Щодо проблем з нарізкою округів і підрахунку голосів, в тому числі щодо участі представників відділів ведення у роботі виборчих комісій.
Ну, як на мою думку, то єдине, щоб доречно було залучати представників відділів ведення, це якраз при нарізці округів в якості консультанта. Тому, в принципі, дільниці існують на постійній основі, межі існують на постійній основі. Проблем як такових при нарізці округів я не бачу. Чітко прописано, що з середньої кількості виборців. Як показує практика, всі ті прецеденти, які були, це ну, якість комісії, це, це людський фактор. Тобто комісія не захотіла правильно нарізати округи. Була Ічня, але ж було багато різних інших районів, де дійсно нарізали округи з рівною кількістю виборців, нормально, красиво ділили ті ж межі дільниць, в принципі,
Межі. Не, не, они же говорят неразрывно, то есть надо разорвать в случае, вот сбалансировать.
там в законі передбачено, де можна розривати, де не можна.
Так от при багатомандатному, тобто говорять, що нібито, нібито не можна обмежили межами, а необхідно, тобто, збалансувати, тобто розірвати ці межі. Ну, вибачте, що втручаюся.
Да. Тому, тому як консультанта, може і доречно було б залучати, тим більше от було багато виникає питань, коли роблять, утворюють округи, не звертають уваги на межі постійних дільниць і тоді просять відділи ведення перекроїти ці межі дільниць, хоча згідно з законодавством в виборчий період межі дільниць ніяк керувати, редагувати не можна, тільки якщо виборець включається чи будинок додається.
Все, все то же самое получается. В городе там сколько? Три-четыре депутата осталось. И остальные двадцать пять получается с, с района.
Тобто в цьому випадку сидів би представник відділу ведення з тими ж дільницями і мог би консультувати як краще, хоча тут же є і інша сторона, також можуть звинуватити в адмінресурсі, тобто палка о двох кінцях, чесно кажучи. Щодо підрахунку голосів, ну, на, на моїй пам'яті не було проблем з підрахунком голосів. Як не ділили округи, результати всі считали. Наша область в числі перших передала всі результати на Центральну виборчу комісію. І в цьому ж контексті було питання щодо передачі оперативної інформації. Да, наші відділи – це передаюче звіно, ланка, яка їй приносять інформацію згідно з постановою двісті тридцять дев'ять Центральної виборчої комісії. Вони її приймають, перевіряють на відповідній програмі, щоб все було красиво, і передають далі на Це Ве Ка. Але ж оця передача на програмах і є основною загвоздкою, тому що якість цих документів, які готуються територіальними дільничною виборчою, ну, територіальні виборчі комісії передають, вона зазвичай е, Відсотків дев'яносто вона повертається, тому що там пропустили щось, там неграмотно написали, і тому тільки в цьому може бути затримка. А так в законі, да, і в постанові сказано, невідкладно передають, невідкладно передають. Тобто, як тільки нашим відділам приносять цю інформацію, вони відразу викладають на сервер, де представники Центральної виборчої комісії її забирають. Тобто, в цьому плані нашої області було спрацьовано оперативно і, і якісно. Основні проблеми, які виникали, це да, те, що звучить і звучало сьогодні, це робота на суміжних територіях, де на всі питання була відповідь законодавчо не врегульовано, викручуйтесь як можете, тому викручувались. В принципі, списки готували, передавали, також проблем не було. Тобто, в принципі, і до наступних виборів ми готові і сподіваємось, що особливих проблем і скарг на якість списків виборців не буде. Дякую за увагу.